Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop.
Ви коли-небудь губили улюблену шкарпетку? Ця прикрість хоч раз траплялася з кожним. А вам колись було цікаво, як почуваються шкарпетки, які залишилися без пари? Якщо так, то весела книжка української авторки Галини Вдовиченко «Ліга непарних шкарпеток» саме для вас. Шкарпетки, які залишилися без пари, не просто шматочки тканини, а справжні персонажі, розумні, сміливі, веселі. Вони живуть у нижній шухляді шафи, мріють знайти свою пару, бути корисними і допомагати іншим. Непарні шкарпетки зовсім не вважають себе невдахами. Вони щиро цікавляться всім, що відбувається навколо. Тому вони об'єднуються в лігу непарних шкарпеток, бо кожна з них є унікальною та неповторною. Казкова повість Галини Вдовиченко «Ліга непарних шкарпеток» – це захоплива і добра історія для дітей, яка поєднує пригоди, гумор і важливі теми. Це там що? Ще одна твоя шкарпетка втратила пару? Ні. Це ще одна учасниця Ліги непарних шкарпеток.